Поселився страшнючий змій Горинич. Змій Горинич з'їдав овець, міг навіть вхопити здоровенну цілу корову і жерти корову, але той з'їдав ще дівчат. Тому ми туди йдемо, ясно. Це перше місце, куди ми йдемо. Це наше. Це в Польщі найстрашніший злочин, найстрашніший гріх без Польщі, який можна скоїти в Польщі, знаєте, не йти правою стороною, а лівою тротуару. Нам треба йти так, щоб ліва була, бо ліва не наша, так? Ліва це інше. Тим більше, що тут велосипедисти гасають, а вони можуть бути дуже вразливі. Автомобіль вам зупиниться, якщо ви проходите, а цей не зупиниться. Він пошкодований і, і може заїхати. На різне можна попасти. Тому краще йти правою стороною, вона наша. Розтягнемось трошки, але в нас мікрофони і будемо чути. Якби у вас розбурхались дуже риб'ячі інстинкти, не лізьте в Віслу. Вісла брудна, і в неї, в ній не можна купати. Я за тридцять років не бачив, що хтось купався. Є риби, але купатись в ній ніхто не купається, вона зацвітає. Єдине, бачите, що в нас можна, це якщо би було сухо лежати на траві. От якби зараз не був дощ до вашого приїзду сильний, то тут би пів Кракова лежало закоханих, роздітих і засмагало би на сонці. Так, це наше місце засмагання.
А от в купальнику зараз йшла.
Прошу?
В купальнику йшли зараз тут.
Так? А.
Да.
Слава. Шкода, що я не бачу. Одним словом, ні, далі. Е, е, можна теж покататися на оцих пароплавах, вам будуть всю дорогу це, до речі, пропонувати.
Мгм. Мгм.
Е, сімдесят злотих, але я думаю, що сьогодні вони можна з ними, треба торгуватись.
Скільки коштує покататися? сімдесят злотих.
Це. У нас дуже виросло.
Ага.
Знаєте, скільки було? сімнадцять-двадцять злотих до пандемії.
Ага, така різниця. Ага.
А зараз дуже страшні, мабуть, паливо дуже дороге.
сімдесят.
І е, Польща наполовину менша від України по території. У нас нема спальних вагонів, тільки ті, що за кордон їдуть. Знаєте чому? Ну, наш спальний вагон, у нас поїзди набагато швидше їздять, ніж в Україні. І за шість годин ти проїжджаєш всю країну. Тому якби не потрібен, не потрібні спальні вагони.
Не знаю.
Ну, дешевше, так, якби без спальні. Більше людей можна туди запхнути, так?
Потрібні, але.
А Сашка туди запхнути більше людей. Так ось, е, лише на всю Польщу є одне місто-мільйонник.
Ну, да.
При тому, що зараз в Польщі живе більше населення, ніж в Україні. У нас до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого було тридцять сім мільйонів мешканців, а зараз є сорок один мільйон мешканців, на чотири мільйони збільшилось населення, і це ті, які офіційно зареєстровані.
По М.
Так? Нагадаю про праву сторону, я найстрашніше.
І е, на всю країну є лише одно місто-мільйонник. Це місто — це Варшава. Е, це столиця. Півтора мільйона мешканців. Для прикладу, офіційно Київ — це три з половиною мільйони. Варшава менше. Е, та друге місце по величині займає Краків. І Краків має вісімсот двадцять тисяч мешканців. Це розміри Львова. Але для Польщі це друге величе місто. Але знаєте, скільки до нас туристів приїжджає? До нас приїжджає чотирнадцять мільйонів туристів на рік. І, звичайно ж, ми живемо великою мірою туризмом. Ще ай ті. Е, так, е, багато фірм дуже багато університетів, людей з вищою освітою, все наукою технічною. До речі, поляки масово залишають Польщу, масово. І тому ми шукаємо постійно нових працівників. Зараз українців не вистачає. Вчителів можуть індуси з вищою освітою, в основному такі люди. Ми, ми, я, в мене вже друзі індуси, які польські вчили в Кракові. Я дуже кохаю індусів, багато вчителів Зараз набирали, звісно, пісок. Зараз не наберемо. А що там набирали? Але під Краковом ось замок, бачите? Да. А оця вулиця, оця вулиця називається дуже гарно. Якби я вас повів вулицею замку, там головний вхід. Але я вас перше поведу. Ми біля нього пройдемо в замок і вийдемо. Підемо на
А, а що то жабка?
Жабка – це продуктові магазини.
Жабка то ж. А.
І ви знаєте, з ними трошки скандальна історія. Вона зараз при владі називає всі розірвали. А зараз вони знову починають сказати, що знаєте, чому? Бо є вони хочуть дуже крайні радикалів до тому вони почали радикальну тему закручувати, щоб люди їх підтримали. І вони їх підтримує теж церква. У Польщі церква націоналістична великою мірою. І ви знаєте, є така домовленість неформальна, я вважаю, що це корупція взагалі, що церква підтримує цю партію, так, намовляє людей, щоб вони на неї голосували. А партія пізніше роздає державні землі церкві, так, там, е, видавництва церковні мають дуже великі дотації, ну і всяке таке. І е, церква зажадала, що знаєте, що вона повністю заборонити аборт і садити лікарів за аборт на двадцять п'ять років в'язниці. І у нас вже кілька жінок померло, тому що лікар боявся прийняти рішення. Якщо ж її дівчина завагітніє і зайде до акушера, акушер має повідомити спецслужби, які цю дівчину будуть слідкувати, чи вона народила цю дитину, чи не народила. Бо могла би виїхати, наприклад, в Швецію, де можна зробити, так, і тоді посадять на двадцять п'ять років. Так, от. Одним словом, ще одне. У нас е, м, теж е, заборонили продаж е, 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 неділю. І слухайте, люди, які це заборонили, мають свій бізнес, жабку,
М. І він працює в неділю?
Яка працює в Яка працює в неділю, так.
яка офіційно не є магазином, бо вони там поставили це і оголосили, що це кафе. А кафе в неділю може працювати. Розумієте, самі заборонили іншим, а це у нас Краків ненавидить цю владу. Анджей Дуда, це на нього тут дивитися не можна. Так? Це для України він герой.
Герой.
Він зробив багато дійсно. А в нас обзивають його, знаєте, як що він ручка, якою Качинський підписує документи. Просто, що це його так ставленик, який зробить те, що захоче. Так.
Ну, одним словом, у нас свої проблеми, в Україні свої.
Так жабка це кафе чи магазин?
Політичні.
Що це?
Жабка — це магазин, в якому ви можете випити каву з апарату.
А, понятно.
Я п'ю, тому що вона найдешевша. Я так, я як кавоман, я випиваю шість-сім кав в день, і щоб якось.
А, а. І скільки коштує одна кава?
І там п'ять п'ятдесят, а на ринковій площі п'ятнадцять п'ятдесят.
А, п'ять п'ять.
Так що це трошки для мене різниця.
М.
Неприємно.
Ага.
Тут пан, бачите, запрошує. У нас проходить кінофестиваль, називається «Оф-камера».
Ага.
І по дорозі ви зараз будете проходити таку, знаєте, алею зірок, як в Голлівуді.
М.
І, і, і там буде багато відомих кіно, не тільки польських. Будуть фільми Роман Полянський за фільмом «Піаніст», Бенедикт Камбербетч, Рок, зробила прекрасний фільм «Європа, Європа» і зробила фільм в темряві про львівських євреїв, які ховаються в каналізації.
М. М.
Клавдія Кардинале, я не знаю, хто це така, але мені
Кшиштоф Занусі. Роман Поланський.
Представляти прекрасний чоловік, який взяв до себе благословить, який взяв до себе
Мене сьогодні на кордоні теж просили так руки поприкладати, нічого не вийшло. Клаудія Кардинале.
поляки зробили фільм, який
Стелан. Сігма Карт.
він називається в Україні «Амазонка», що ніби це еротичний картина Совєтського Союзу. І Україна вже була еротика. Так ось цей фільм насправді, знаєте про що? Це насміхання з Совєтського Союзу і комуністичної партії. І в тому фільмі партія жінок. І виявляється, що голова цієї жіночої партії і живе зовсім не там, де всі живуть. Але подивіться, називається «Амазонки», мові Амазонки, якось так українською мовою насправді називається «Він там теж грає, це при... Але подивіться, це якби навпаки. На сміх Радянському Союзу, правда? Де вони кажуть, Копернік, наприклад, великий видатний чоловік, який зробив життя, Ейнштейн, що ви, Ейнштейн жінкою. Розумієте, це брехня. Богуслав Вінка грав в фільмах Ганну, дивився фільм де там жінка ходить в дороге кафе.
О, Люк Бессон, Люк Бессон.
Андрей Вайда.
Czy to jest jakiegoś filmu? Czy to jest jakiegoś filmu? Najgorsze miał trzy ręce.
Дракон.
Ой-ой-ой, знаєте, що я стою завжди, як хтось заходить десь там, що робить враження, і чую там вау, вау, ой-ой, а потім о, йой-йой-йой. Увага, подивіться, ви бачите перед собою польське це натурально. У давні, давні часи, коли у нас правив король Крак, від короля Крака пішла назва міста.
М.
Тоді тече ріка Дівчата почали тікати з міста, місто ставало пустим. Королям не було виходу, король оголосив: той, хто переможе, отримає, як ви думаєте, що? Його дочку. Не романтик. Всі королі обіцяють одне і те ж. Пів королівства. Лицар буде, не забувайте. Пів. Звали його Скуба, Скуба, і він був майстром.
А скільки такий брелок?
trzynaście.
Ага, красиво.
Mama z lusterkiem. Nie.
Там chodź.
Di Krakowie. Cosa vuoi?
Mokre, mokre.